Як правда сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Ти, як небо, став широкоплечо над літами, що упали вдрусь, віку двадцять першого предтечо, я до тебе одного молюсь. Язики лукаві і брехливі вогняним мечем пообтинай, проколи серця товсті, ліниві і гноївки випусти Дунай. Дай нам силу ідолів знімати з п'єдесталів чорної олджі, бурити казарми, каземати, де виймають душу із душі. Поклади нам сонце на сіниці, променем, що лине не проглядь, хай піднімуть очі люди ниці, хай в незрячих більма погорять.